Ви скажете, що ми йдемо на перенос.
Ну, так, наче по аналізам вже все нормально, прогестерон хороший, ви мені прислали.
Угу. Такий прям.
Да, то нам фактично ендометрій глянути. І все.
Ну, давайте глянемо.
Давайте тоді проходити до зробимо. Ну, хороший ендометрій, дев'ять міліметрів. Отлично, дев'ять міліметрів. Ендометрій дев'ять секреторний, це хороший у нас. А тут два, я бачу, жовтих тіла.
Ого. Два жовтих тіла? Що той маленький завоював?
Ну, да, ось свіженьке, одненьке.
Нічого собі.
Одне жовте тіло у нас дев'ятнадцять, а друге ось воно таке велике.
Да, величеньке, ага.
Ось воно двадцять шість. Ендометрій біленький, хороший, секреторний, да, от, в принципі, який має бути. І фото ендометрію зробимо. Так, ну ми зробили тільки що У З Д, і у нас, в принципі, все добре. Все гарно. У нас хороший ендометрій, хорошої товщини дев'ять міліметрів, секреторної структури, а, з чітким контуром, чіткою межою з міометрієм. М, Претензій до нього немає. Плюс у нас відбулася ще одна е, подвійна овуляція, відбулася, скажімо так. У нас в лівому яєчнику аж два жовтих тіла, одне більш зріле, друге молоде, юне. У нас хороший рівень прогестерону, ми вчора його моніторили останній. Тому, в принципі, у нас немає ніяких перешкод для того, щоб не зробити сьогодні ембріотрансфер. Тому нарешті ми сьогодні його зробимо. Ну і будемо сподіватись, будемо тримати кулачки, що все в нас вийде.
Ну все, до зустрічі з дитинкою готова.
Це фото ембріончика, розморозився добре.
Добре, чудово.
Так, ми на місці. Ми на місці.
Вибираю.
Добре.
Віталій Юрійович, аж не віриться, що ми дійшли до цього моменту.
Ну да, мені теж, якщо чесно.
Супер, все. Ось у нас видно, да, Танюш, бачили тут ембріончик, краплинка середовища з ембріоном.
А бачу.
Ось тут катетер я висадив, я сюди пішов, ось він, наш Фетісан світиться щастям. Так, забираю дзеркальце. Все, катетер ембріологи перевірили, сказали, що все добре голові. Процедура завершена. Так що приймайте, вже все.
Дякую.
Ми все, що від нас залежало, зробили. Далі вже сподіваємось, що все у нас там організм прийме наш.
Діточка, мамочка.
Да? Так що давайте з Богом, удачі, Танюш.
Сподіваємось. Дякую тобі, спасибо.
Тримаємо за вас кулачки. Так довго йшли, ну, ну наче вже все, що могли, перевірили.
Да. Так, а тепер вже не, не від нас, да, залежить.
Все, все ще? Да, да. Тому на зв'язку. Добренько, все, вагітніте, будь ласка, з Богом, удачі.
Да, вам дуже, дуже дякую. Ви така рідна людина вже для нас.
Тримаємося. <laughs> Ну, дай Бог, нам ще ж другу підсаджувати через пару років, після перших пологів, так що ми сильно, да.
Да, через пару років. Обов'язково, да.
Це тільки початок шляху, Танюш, все.
Да, добре. Дякую тобі.
Зараз тоді е, ви трошки полежите, дівчата вас опустять, самі настройте перенос в палату.
Угу.
Полежіть, передягайтесь, вже я вам не потрібен, їдете додому, йдете і сьогодні відпочиваєте.
Угу.
Звичайний спосіб життя, без крайнощів, лежати добу не треба, але і багато нагулювати кілометри по парку теж, такий помірний спосіб життя.
Ну, звичайно.
Ну і все, на зв'язку тоді, добре?
Добре, да, дякую, все.
Все, щасти нам з Богом, удачі, Танюш.
Да, щасливо. Ну що, нарешті ми дочекалися. <laughs> Це такий був зворушливий момент переносу нашого ембріончика. Я дуже вдячна Віталію Юрійовичу, який у свій вихідний, ось так співпало, що перенос випав на його вихідний, але він, як сказав, що він не міг це пропустити, я йому дуже вдячна. Він така для нас вже рідна людина, ми такий великий шлях пройшли разом. І я впевнена, що ми до перемоги дійдемо. Ми сподіваємося тільки на краще. Будемо всі разом чекати результат тепер.
У нас пройшло два тижні після переносу, а ми здали Х Г Ч, Х Г Ч здали в динаміці повторно, і, на жаль, ми маємо біохімічну вагітність. Тобто ми бачили те, що була спроба імплантації ембріона, але, на жаль, вона не відбулась до кінця. Будемо думати, з чим це пов'язано. Вже є певні думки з цього питання, вже є певне розуміння, куди рухатись далі. Тому біохімічна вагітність – це краще, ніж відсутність імплантації, але, звичайно, це не клінічна вагітність. Тому трошки ми засмучені, але ми не здаємось. У нас є один ще хороший ембріон в запасі, і ми будемо готуватись до його переносу. Будемо сподіватися, що наступна спроба вже буде, як то кажуть, переможною до фінішу, до переможного кінця.